Дімон, давай. Давай, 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 виводь її. Ой, красавчик, ой же ж красавчик.
Подивись, що происходит.
А ну, Дімон, другий закид, да, Дімка?
Другий подряд і щучка.
А ну подходь, розкажи, що произошло.
Ну, який карандашик. Неожиданно, як гопота із подворотні.
Та ти що, отак от прям.
Прям под берегом. Саша, от туда, под ту колону, даже не докинув. Ти що, дивись, яка щучка.
От туди кидав, да?
От туда. Вон, Под ту колону.
Я понял. Я понял.
Ой, яка щучка. Ай, Приятно.
Приятно? Ну все, давай ловить дальше тогда.
Давай, давай.
Ловим. Що ми з такою щукою робимо?
Отпускаем.
Отпускаємо, да? Щоб подумка.
Зашел, залетел. Ну що, стара? Іди отдыхай.
Аккуратненько. Не, не кидай, не кидай. Так положи її, понял?
Сходи маму свою позови, сходи. От умничка.
Дімон, як відчуття?
Блін, Саня, космос, я перший раз в житті щуку піймав.
Да?
Ну, вот именно на легальные средства.
Я понял.